Ангелу церкви напиши. Вітаю вас на каналі Відкрита Біблія. Ми розглядаємо книгу Об'явлення і торкнулися значення такого слова, як ангели. І сьогодні ми будемо дивитися по Біблії, хто вони і як вони представлені. Принаймні їх, як ангелів, ми зустрічаємо вже буквально в третьому розділі книги Буття, але давайте все по порядку розглянемо основні їхні ролі. І так, перша роль – це ангели-захисники. Ну, сучасною мовою security або охоронці в певній мірі. І так, три епізоди ми розглянемо. Це Буття, дев'ятнадцятий розділ, п'ятнадцятий, шістнадцятий вірш. І коли світанок почав розквітати, ангели наполягли на тому, щоб Лот з родиною втекли з міста, бо Господь змі... знищить це місце. І так, ми читаємо про те, що ангели спасли Лота і його сім'ю, вивівши із Содома. Це перший епізод. Другий епізод. Ангел захищає Єрусалим, Ісаї, тридцять сьомий розділ, тридцять шостий вірш. Вийшов ангел Господній і вночі вбив у таборі асирійців сто вісімдесят п'ять тисяч. Таким чином він захистив свій народ від нечистивців. Це другий епізод. Друге значення або роль ангелів – це вісники, глашатаї, які звіщають волю Господню і звіщають слово Його. Луки, перший розділ, одинадцятий тринадцятий вірш, там говориться історія про те, як ангел приходить і приносить вістку Іоанну, про, Іоа, про народження Іоанна Хрестителя. І так, явився йому ангел Господній і сказав: «Не бійся, Захаріє, бо твоя молитва почута». Другий епізод. Був посланий Гавриїл від Бога в галилейське місто, що називається Назарет, до діви, зарученої за Йосифом. Знову ж благовіщення Діві Марії. Ну і третій епізод. І ось ангел Господній з'явився їм, і слава Господня осяяла їх. Це Луки, другий розділ, восьмий по чотирнадцятий вірш, там описується історія про те, як ангели явилися пастухам для того, щоб звістити про народження нашого Спасителя. Третя роль або третя місія – ангели потіхи та підтримки. Ну, служба у нас сто дванадцять, а більш відома як дев'ять один один в Америці. Тобто це в певній мірі, можна сказати, навіть волонтери, які допомагають нам. Луки двадцять два сорок три. Явився йому ангел з неба, що підкріплював його. Це описується історія про те, як ангел Господній явився Ісусові для того, щоб підтримати в душевній боротьбі під час страждання. Другий епізод. Почув я голос, що кликав: Гавриїле, поясни йому видіння. Історія із книги Даніла, восьмий розділ, шістнадцятий вірш. Там ангел Гавриїл пояснює пророкові Даніїлові певні пророчі видіння.
Це друга роль або призначення. Третя роль – це ангели суду та покарання. Ну, суд виконавці. Нам якби не сильно вони подобаються, навіть і в цьому суспільстві. Там вони будуть більш законопослушні, будемо так казати, вони будуть більш кращими виконавцями. Але все ж таки. Вихід дванадцятий розділ, двадцять третій вірш. «І коли побачить ангел Господній кров на перекладинах і на двох стовпах дверей, то мине Господь двері і не дозволить згубити сина первістка». Історія, яка описує про знищення первістків в Єгипті. Ізраїльтяни не послухалися Господа, не повірили, не зробили простої речі, не захистили себе, помазавши косяки дверей кров'ю агнця. Тому вони були вимушені пожати плоди і втратити первістків. Ті, які ж помазали, незалежно від того, належали вони до ізраїльського народу, чи вони були не з ізраїльтян, можливо, навіть з єгиптян, але якщо вони так були зробили, вони себе захистили. Навіть якщо не мали особистої віри і спілкування з Господом. Ну, це вже інше питання. Другий епізод суд виконавця – це Об'явлення чотирнадцятий розділ і восьмий вірш. І слідував за ними інший ангел, що говорив: «Пав, пав Вавилон великий, що напоїв народи вином лютого свого блуду». Ангел оголошує для Вавилона вирок, їхнє призначення і їхню долю. Ну і п'ята – це виконання волі Божої. По суті, вона похожа на роль вісника, але тут чуть інша. Ангел Господній з'явився Йосипу уві сні і сказав: «Встань, візьми дитину твою та матір і втікай в Єгипет». Тобто ангел веде безпосередньо Йосифа разом з Ісусом і Марією в Єгипет для того, щоб уникнути вбивства. Ну і Об'явлення, перший розділ, перший вірш, сказано: «Откровення Ісуса Христа, яке дав йому Бог, і Він послав через ангела свого слузі своєму Іоаннові». Тобто він передає безпосередню вістку, яку отримав від Господа, передає Іоаннові. Тому на заклик Псалом тридцять третій. Ангел Господній табором стає кругом тих, хто боїться Його і визволяє їх. Амінь.